Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вівторок, стартували нові знижки в магазині Рошен. Акція діє з двадцять дев'ятого квітня по дванадцяте травня, але деякі позиції будуть доступні лише до п'ятого травня. Зараз усе вам покажу, можливо, ще знайдемо щось цікаве. Бажаю всім приємного перегляду, дякую вам за лайки та коментарі, мені справді дуже приємно. Отже, одразу починаю зі знижок, які діятимуть до п'ятого травня. Їх всього дві. Цукерки Ола Гранола, знижка двадцять відсотків, ціна дев'ятнадцять гривень двадцять копійок за сто грамів. Це хрусткі мультизлаки в поєднанні з насиченим смаком темної глазурі. Акція до п'ятого травня на зефір грушевий шістнадцять сімдесят за сто грамів. Рожевий зефір також зі знижкою до шостого травня. Ціна така сама шістнадцять сімдесят, знижка п'ятнадцять відсотків. Дуже гарний смачний зефір, свіженький, треба собі взяти, ціна непогана. І ще трохи покажу вам ціни на інші солодощі: мозаїка, пташине молоко, мармелад. Завжди все свіже і дуже смачне. А що з цього любите найбільше ви? Обов'язково пишіть свої думки в коментарях, дуже цікаво дізнатися. Також діє знижка двадцять відсотків на молоко згущене з цукром, упаковка триста п'ятдесят грамів п'ятдесят п'ять дев'яносто, упаковочка шістсот грамів вісімдесят сім гривень сімдесят копійок. І ще одна акція на масло, знижка дванадцять відсотків, ціна вісімдесят сім гривень дев'яносто копійок. За пачку як для солодковершкового, так і для солоного варіанту. Ось майже знижка п'ятдесят відсотків на шоколад Лакмі з арахісом, карамелью та арахісовою начинкою тридцять чотири гривні п'ятдесят п'ять копійок. Є ще варіант полуниця панакота, лакмі молочний тридцять дев'ять дев'яносто, а також з лісовим горіхом та цілим мигдалем. Ці подорожчі п'ятдесят дві гривні двадцять копійок за плитку дев'яносто грамів. І ще одна дуже смачна шоколадка Крамбл Бамбл. Там щось хрустке всередині, мені дуже сподобалось, вже куштувала. Ціна тридцять чотири гривні п'ятдесят п'ять копійок. Цукерки Комплімент, знижка сорок п'ять відсотків, ціна дев'яносто п'ять гривень вісімдесят копійок, а раніше була майже сто сімдесят п'ять гривень. Є три варіанти у темному шоколаді, в молочному та класичний темний шоколад з різними начинками. Ідеально на подарунок або себе побалувати.
Ще одна гарна акція – сорок відсотків знижка на Монблан Мікс один кілограм, триста дев'яносто шість гривень п'ятдесят копійок. Тут одразу три види цукерок. Ця акція залишилась ще з минулого тижня. п'ятнадцять відсотків знижка на рулети, праськи, золотий ключик і п'янка вишня. Упаковка сто вісімдесят грамів, ціна тридцять чотири гривні вісімдесят копійок. Крекер Тукрек, знижка сорок три відсотки, двісті тридцять п'ять грамів, тридцять дев'ять гривень десять копійок. Усередині п'ять штук з начинкою. Какао-горіх, шоколадна і молочна ванільна. Дуже зручно і для гостей, і до чаю. Супер знижка тридцять вісім відсотків на батончик Рошето, майже вісім гривень. Є у молочному шоколаді, з горішками та у темному шоколаді. Вага тридцять чотири грами. Можна взяти до кави, ціна дуже приємна. Та і сам батончик смачний. Вафлі Ваферс, маленька упаковочка сімдесят два грами по дванадцять дев'яносто. Три смаки на вибір. Какао, молочна начинка і лимонна. Акція діє до дванадцятого травня. Ще в акції печиво Ловіта Класік з кусочками глазурі сто п'ятдесят грамів, двадцять шість гривень дев'яносто п'ять копійок. Є ще варіант какао з кусочками глазурі і з арахісом. Усі варіанти за одну ціну. Смачне дуже, рекомендую. Особливо з арахісом, мені подобається. Ще одна приємна знижка на печиво до кави. Ваніль або пряжене молоко. Упаковка сто вісімдесят п'ять грамів шістнадцять п'ятдесят. Сімейна упаковка тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Цукерки Candy Nut, вигода двадцять вісім відсотків при купівлі один кілограм, м'яка карамель з арахісом або нуга і карамель. Ціна сто сімдесят дві гривні сімдесят копійок. Упаковка яскрава, дуже гарна, смак нагадує снікерс. Акція буде діяти до дванадцятого травня. тридцять п'ять відсотків знижка на желейні цукерки Боні Фрут двісті грамів двадцять п'ять дев'яносто. Є ягідний мікс, літній мікс і цитрусовий. Це мої улюблені. Я теж собі візьму, поки є знижка.
Цукерки в коробках Cherry Queen сто сорок три гривні десять копійок за сто двадцять два грама, знижка сорок відсотків. А тепер покажу вам цукерки на вагу, які зараз знижки до дванадцятого травня. Бері п'ятнадцять відсотків знижка одинадцять дев'яносто за сто грамів. Цукерки Джелі – це мікс фруктово-ягідних желейних смаків, також одинадцять дев'яносто за сто грамів. Дуже смачні, особливо з грушею мені подобається. Сливки ленивки двадцять гривень сорок копійок за сто грамів, солодка ціна. Коко-чоко у білому шоколаді тридцять одна гривня за сто грамів. Це комбінація кремових начинок, ванільної та з ароматом яєчного лікеру. Ще трохи покажу вам товари, які давно не показувала. Це ціни на різні тістечка. Покажу вам актуальні ціни. Тістечка з кремовою начинкою зі згущеним молоком та кремово-бісквітним тридцять вісім сорок п'ять за сто грамів. Тарти вишневий та вершково-шоколадний п'ятдесят вісім п'ятдесят, тарт лимонний сорок три двадцять п'ять, профітроль кокосовий коштує сорок чотири гривні тридцять копійок, заварне тістечко тридцять дві гривні сорок копійок, еклер майже шістдесят гривень, шокомілк п'ятдесят три гривні за сто грамів і брауні сорок дев'ять гривень. Якщо знайду, то покажу вам ціни у березні для порівняння. І знаєте, вони не змінилися. Це дуже тішить, адже останнім часом ціни часто ростуть, а тут приємна стабільність. До речі, ходять чутки, що шокомілк можуть зняти з виробництва, але точно не знаю. Я теж собі дещо придбала. Зефір грушевий взяла майже двісті грамів на тридцять одну гривню сорок копійок, там чотири штучки. І цукерки Бонні Фрут літній мікс двісті грамів. І п'ятдесят сім гривень тридцять копійок вийшло за все. Дякую вам за перегляд, мені справді дуже приємно, що ви дивитесь мій канал. Бажаю вам солодких і приємних покупок. До нових зустрічей!